Нарешті. Полювання було досить важким сьогодні. Дім, милий дім. Шкода, що сестра не поруч. Так за нею сумую. Гм? Це хто? Грабіжники!
На якусь п'янку. Ах, чорт! Що сталося? Ти хто, чорт забирай, така?
Ви ще маєте совість питати? Стій, чужинець, інакше пущу стрілу.
Що?
Це мій дім, звідки ви взялися?
Ну, це гарне питання насправді. Нам би самим дізнатися, де ми знаходимося. А це твоя оселя? Виглядає так, наче її 10 років не прибирали.
Коли ти намагаєшся не померти з голоду на безлюдному острові, то забуваєш про інші справи. І хто ви взагалі такі? Як ви сюди дісталися? Як змогли знайти цей острів?
Що ж, а ми вже мали надію на те, що хоч цивілізацію якусь знайдемо.
Я живу одна з недавніх пір.
Угу. І наскільки недавній?
З тих пір, коли викрали мою сестру.
Зрозумів. Я тобі, звісно, співчуваю, але послухай мене, будь ласка, уважно.
Ні, це ти мене послухай, не тобі тут правила диктувати. Значить так, ти береш негайно усе своє приладдя і разом зі своїм другом ви покидаєте мою територію, а інакше й оком не моргнеш, як тебе вже не буде на цьому світі. Зрозумів? Тому давай, негайно.
Слухай, а знаєш, я не починаю сумніватися, що ти тут була весь цей час сама.
До чого ти ведеш?
А я веду до того, що перші люди, в яких ти побачила, ти пустила в них стрілу. А це означає, що щось та й тебе лякає в нас.
Та ні, я... Звісно, лякає. Тебе б це не налякало взагалі?
Що ж, в чомусь ти дійсно права. Можеш прибрати лук, ми не шукаємо собі конфліктів. Нам би зараз продумати, як взагалі вижити в цьому клятому місті.
Якщо ви будете самі, не виживете. Цей острів потрібно знати повністю і навіть більше. Я ледь з цим справляюсь. З сестрою було набагато легше.
Наш корабель розбився тут неподалік. Ми зібрали всі ресурси, що в нас тільки було, але... На жаль, з їжею ще й досі великі проблеми. Не знаєш, тут може скот якийсь водиться чи ще щось. Я не гадаю, що в нашій ситуації нам з тобою треба ворогувати.
Кепські справи тут зі скотом. Навіть земля неродюча. Не знаю, як я досі взагалі жива. Слухайте, я все розумію і могла б вам допомогти. Але де гарантія того, що ви згуртовано не нападете на мене, коли я найменше цього очікую?
Чуєш ти, прибери лук!
Вона все правильно каже. Але Знаєш, одну стрілу ти в мене вже пустила, і ще одна 100% залишить на мені такий слід, що я і рухатись не зможу. Тому ми з тобою в однаковій ситуації. Довіра, вона може виникнути тільки тоді, коли є шанс того, що тебе можуть зрадити.
Що ти верзеш? Вона нас вб'є вночі, якщо буду ночувати в неї десь. Ти ж бачиш, що
А я й не
Це я вас вб'ю.
вона дика.
кажу, що ми будемо ночувати в неї. Я тобі кажу, що ми не маємо зараз тут повбивати один одного.
А.
Тобі недостатньо було смертей. Я втратив всю свою команду на тому кораблі, а тобі пощастило вижити, тому не розкидайся своїм життям.
Добре, добре, Арен.
Таке відчуття, ніби ви брати.
Ні, він не мій брат, скоріш підлеглий.
Гаразд, знаєте, я все-таки допоможу вам, але буде справедливо, якщо на моїй території будуть мої правила. І ви хочете цього чи ні, мусите їх дотримуватися. Таким чином я зможу вам довіряти.
І що ж за правила в тебе?
Нехай буде так, що один з вас буде ходити зі мною на полювання, щоб збільшити шанс ловлі якоїсь здобичі. Інший же нехай стереже оселю і ні в якому разі не впускає нікого. Бо боюсь, що вас може бути більше, і мені б не хотілося пригріти пів острова, бо як не є, а шанс пригріти змію до серця велетенський. Довіряти вам в перший же день я не зможу. І ви як-ніяк повинні це розуміти.
Я гадаю, ми можемо погодитися на ті твої правила, доки ми, принаймні, живемо тут.
Ну, якщо всі згодні, тоді є одне але. Ліжок в мене небагато, тому обирайте, хто з вас буде на ліжку, а хто з вас у стайні.
Ну, знаєш, я би не хотів би спати на підлозі.
Знаєш що? Я не проти того, щоб ти спав на цьому ліжку. Я б сам це запропонував насправді. Слухай мене сюди. Де твоя повага, чорт забирай? Я останній з лідерів клану Ворона, а ти один з нашого клану, ти наш підлеглий. І не дивлячись на те, що наші кораблі розбилися, навіть якщо всі ворони померли, наш клан продовжує жити. І я планую його відновити. І я буду потребувати до себе як мінімум поваги. Вибач, моєму підлеглому потрібно було пояснити його місце.
Що ж, між вами я бачу не все так однозначно. В будь-якому випадку, слідкуйте за мною. Ходімо, ви, мабуть, втомлені після того, що з вами сталося, та ще й до того ж голодні.
О, так. Ми до біса голодні. Я не знаю, скільки ми провалялися на тому березі, але це було жахіття.
Слухайте, ви ж наче казали, що ваш корабель розбився? Звідки ви взагалі?
Напевно, з доволі далеких земель, не знаю, чи чула ти взагалі ті назви насправді.
Дивлячись, про що йде мова.
Скандинавія, чула таке?
Скандинавія, Скандинавія. А, точно! Я про неї читала в книжках і взагалі думала, що це все вигадки.
Слухай. Ми про це місце взагалі навіть в книжках не чули.
Взагалі цей острів вважається проклятим. Мабуть, спеціально не було згадано про нього в книжках, щоб мандрівники, такі як ви, не припливали сюди.
Ага. Зрозумів. Тобто тут різні покидьки водяться. А ти чого розсівся? В тебе сокира є? Є. Допоможи хоч прибрати тут.
Добре, добре. Арен, Арен! Арен, що з тобою?
Стріла!
Стій, не рухайся, дозволь себе підлатати. Ти зараз не в тому стані, щоб прибирати та й в принципі виконувати якісь фізичні навантаження. Я тебе поранила, я тебе і вилікую, гаразд? Ти присядь он. Добре, що нічого серйозного. Я ніколи не промазую, але після важкого та ще й невдалого полювання я промахнулася все ж таки і не зачепила важливі ділянки твоєї руки. Ну, як? Почуваєшся вже краще?
Тепер нормально. Підійде. Були рани і важчіші.
Прокляття острова змусить ваші рани боліти втричі сильніше. На жаль, від цього в мене немає ні ліків, ні способів обійти її. Лишень бути обережнішим. Це прокляття застало ще моїх предків, тому я майже нічого про нього не знаю.
Зачекай, то ти народилась на цьому острові?
Так, це мій рідний край. Батьків не знаю. Сестра говорила, що вони померли майже одразу після мого народження. Як вона змогла вижити самою та ще допомогти мені, не можу зрозуміти до сих пір. Прокляття торкнулось не тільки нас, але й усіх істот на острові. Ви думаєте, чому тут немає скоту?
Знаєш. <laughs> Як же ж мені це чертовськи подобається! Давно я болі не відчував.
О боже.
Ах, пам'ятаю, як ми останній раз висадилися на березі з цим чортовим кланом Бесату, скільки ж я їх тоді порубав.
А ви з одного клану, чи не так?
Так.
Так, він був куком на моєму кораблі.
Так.
Тобто ти вмієш готувати?
Ну, ніхто ще не жалівся на мою стрипту.
О. Що, я вже бачу по твоїх очах, що ти вже когось запрягти хочеш.
У мене з'явилась ідея. Нехай лишається тут, поки ми підемо на полювання. Вернемось зі здобиччю, і він нам її приготує.
Добре, якщо так все сталося, то я готовий готувати. <laughs> В будь-якому випадку.
Є одне питання. Ми так і не представились один одному. Мене звати Арен. Я син голови клану Воронів, але не знаю, чи існує він досі.
А, вибач.
Коли все життя живеш наодинці, то забуваєш про такі формальнощі. Я Аслауг, на жаль, єдина жителька цього острову.
Аслауг.
А Аслауг, тобі... Ти сама собі дала, виходить, ім'я? Чи ти пам'ятаєш своїх батьків?
Наскільки пам'ятаю, мене все життя так називала моя старша сестра. Можна фактично сказати, що вона дала мені це ім'я.
А мене Аксель зовуть, я кок на судні, виходить, клану Воронів.
Боги.
І це все.
Приємно познайомитись з тобою, Аксель.
Навзаєм.
До речі, з'явилося ще одне питання. Напевно, тебе сестра вчила якійсь конкретній релігії або розповідала принаймні, що це.
Так, звісно, сестра завжди говорила, що не існує життя без релігії. Вона вчила мене цінувати та поважати нашого Бога.
І в кого ж це?
А я думала, що це всім відомо. В Локі, звісно ж.
Чому я не здивований? Такий острів міг створити тільки цей бог.
Ти диви, а звідки ти знаєш, він дійсно створив по легендам наш острів.
Ти що? Кожен вікінг знає про Локі. Це найпідступніший бог обману, який тільки може існувати в цьому світі.
Заціпся! Тихо! Ти не маєш ніякого права так говорити про мого Бога. Тільки завдяки ньому я досі жива і виживаю.
О, це головне. Завдяки ньому ти тут виживаєш.
Я все розумію, але я вже хочу їсти. Давайте ви будете йти там щось шукати.
<laughs> Гадаю, зараз взагалі не найкращий час для того, щоб сперечатися на релігійну тему, але якщо тобі якось буде цікаво, то я розповім тобі про всіх наших богів, які тільки існують. Бо якщо твоя сестра знала про Локі, то, можливо, знала і про інших.
Я зрозумів, я пішов в хату, я вас чекаю.
Добре.
Якщо ви не з'явитесь десь до вечора, то я буду вважати, що ви там загинули.
Аксель правий, нам дійсно варто поспішити. Я така голодна, тобі навіть не передати.
Коли ти казала, що тут немає ніякої дичини, я думав, що ти перебільшуєш. Мені здається, чи там щось є. О, випове м'ясо я зараз прям так сильно хочу, ти що? Нам потрібно підстрелити хоча б одного. О, попала. Зброя є хоч якась?
Ні, немає, я не коваль. А до речі, в тебе немає якоїсь іншої зброї?
У мене є сокира. І таке, друже. Напали зі спини, ще один.
Я поряд.
Ай, допоможи мені встати. Я не думав, що вони настільки сильно можуть вдарити.
Ми отримали цілих два шматка, це ціле багатство.
В мене тут курочка ще є, яку я зарізав. Принаймні трошки Трошки їжі так нам вистачить. Як я розумію, ти доволі вправна з луком, але коли діло стосується якогось зброї ближнього бою, то в тебе з цим проблеми, так?
Та яка вже різниця? В кінці кінців ми здобули трішки живності. Хто зна, може, ви мене навчите ще користуватись зброєю.
Ладно.
Стойте, стійте, не йдіть туди! Підлога, підлога, вона обвалилася. Підлога, вона обвалилася нахер. Там якась херня, там якісь жуки великі, я не знаю, що це таке вообще.
І що?
Я ж довірилась тобі, я віддала тобі найцінніше. Що могло трапитись? Скажи мені, що?
Я не винен.
Це... Що це? Це ж найрідша істота на острові! Не підходь! Лише один укус, і вона вразить все твоє тіло і мозок. Скажи мені, звідки він міг взятися? Це навіть не печера, я ж довірилась тобі. На цю відповідальність.
Я не знаю, я не знаю.
Ау.
Підлога обвалилася, на якийсь підвал був знизу.
Фу, воно ще звуки такі противні.
Я не знаю, що за херня сталася там.
Але здається, що воно не хоче нас атакувати, воно захищає територію.
О, ні, це неможливо. Такого бути не може.
Це невже? А виглядає так, наче не хоче нас туди пускати, і мені здається, що таких бісів тварів там ще багато.
У мене ж немає іншого дому, але якщо я туди зайду, він з'їсть мене.
Ми закриваємо ці двері і не відчиняємо їх.
Ти зараз серйозно? Ти знаєш, що вже заходить сонце? Знаєш, що коїться тут по ночам?
Я знаю, що не в таких ситуаціях ми виживали, але якщо поліземо в дім, то це вірна смерть.
Я підтримую Арена, я не хочу вмирати.
Вам легко говорити, це не ваш дім. Ви тут не народились, не жили. Ви всього лиш чужаки, які й гадки не мають, наскільки дорогий мені цей дім. А отже я тут народилась, я тут і помру.
А ну зачекай! Ти серйозно? Ти не знаєш, куди зникла твоя сестра. І зараз хочеш просто взяти і змарнувати своє життя? А заради чого?
Чи мені? Сестра б сказала те ж саме. Що тепер робити?
І ти зараз з нами. І я обіцяю тобі, чуєш? Я тобі обіцяю, що ми повернемося в цю оселю і відвоюємо її, але тільки в той момент, коли ми будемо готові до цього. Твоя оселя нікуди не зникне, а життя в тебе одне.
Знаєш, я тут дещо зрозуміла. А раптом це він туди їх запустив, і ви насправді були заодно. Це був ваш план, так? Ось так я вам маю довіряти.
Я нічого не робив, підлога, твоя срана стара ця підлога, вона обвалилася, якийсь підвал. І з того підвалу почали лізти ці...
Слухай, ну я ж тобі довірився.
Що це таке вообще, я не знаю.
Я залишив єдину людину на цьому острові, якій я можу довіритися, в цьому домі, і пішов з тобою, не дивлячись на те, наскільки я слабкий, не дивлячись на те, що я поранений. І навіть коли мене здолав той кабан, я не міг сам піднятися, саме ти допомогла мені підвестися. Я довірився тобі, не дивлячись на те, що не знаю тебе. І зараз, коли ми знаходимося на цьому острові, це єдиний варіант, як ми можемо вижити. Я розумію, що це важко.
Але наразі все, що я тебе прошу, це зберегти своє власне життя. І нічого більше. Нам зараз треба відійти. Я гадаю, пара ночей на вулиці нам нічого не зробить, але принаймні там шансів нас вижити набагато більше, ніж тут.
О, Локі, що нам тепер робити? У нас з собою лише два шматки м'яса, одна понівечена курка і жодного прихистку. Вам легко говорити, ви не знаєте, що тут коїться ночами. Ні в якому разі, ні при яких обставин ви не маєте покидати дім. Це золоте правило цього острова. Як далі бути?
І ти з нами.
Якщо ти полізеш до себе в дім, це вірна смерть. Якщо ми підемо прямо зараз і не будемо витрачати тут наш дорогоцінний час на пусті сварки, ми будемо мати можливість хоча б підготувати якесь місце, в якому ми зможемо принаймні просидіти одну ніч. Тому я пропоную тобі перестати скиглити і витрачати твій час. Ти жила на цьому острові набагато більше нас. Нам потрібен твій досвід для того, щоб теж вижити, тому це і в моїх інтересах, щоб ти вижила. І я не дам тобі просто так взяти і тут померти.
В мене немає іншого вибору. Нема. Обіцяй, що відвоюєш мою оселю. Прошу тебе.
Я клянусь тобі ім'ям свого батька, якого поважаю всім серцем. Ми відвоюємо твій дім. Я покладу на це життя, якщо буде потрібно, але ми це зробимо. Та зараз, для того, щоб вижити всім, хто тут знаходиться, і піклуватися не тільки про себе, ми маємо йти якомога швидше, бо час піджинає.
Так, я думаю, ти правий.
Тоді відправляємося.
Нарешті.
А ти взагалі мовчи, це все через тебе. Що ти там робив взагалі?
Я нічого не робив, я тобі кажу. Це не я. Що тобі докажеш, жінко?
Що ти там сказав? Ха, ну тепер йди сюди.
Арен, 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 Арен.
А що? Там не просився. Я за твої слова не відповідаю. Але, зачекай, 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 зачекай. За слова його я не відповідаю, але за життя він все ще залишається моїм підлеглим. Тому пробач йому на цей раз.
Ще раз щось скажеш у мій бік і отримаєш ще, зрозумів?
Все добре.
Давай, давай, давай. Молодець.
Добре, забудемо. Ми з сестрою неподалік від дому, до речі, розпалювали багаття та влаштовували пікніки. Десь, десь він мав бути поблизу. О, знайшла! Підходьте! Бачите? Я б могла його розпалити, але це займе стільки часу.
Я знаю як. У мене є одна штука з собою.
Давай.
Завжди ношу. Завжди ношу. <clears throat> Щось в горлі стало краще. Тю.
Слухай, зробив ти це вправно, я навіть здивований, наскільки швидко, але тобі слід замислитися на рахунок техніки безпеки.
А як ви це зробили так швидко? Мені би знадобилося набагато більше часу.
Це досвід. Я на цій кухні на кораблі пропрацював майже все своє життя. Я можу одним усім чірком, коротше, зажечь всю хату.
Слухайте, ну добре, вогнище в нас вже є. Гадаю, що принаймні якийсь тимчасовий табір на ніч можна тут організувати під камінчиком.
Ну, це, звісно, не фортеця, але може знадобитись. Краще, ніж нічого.
Відчуваю, що нас чекає ще багато чого, і я сподіваюся, що всі зможуть вижити.
Не лякай мене.
Я хочу поспати, тому не знаю, як ви, я, не дивлячись на те, що ще день, вже почну лягати.
Ну, спи. Тут так спокійно вообще.
Я б тобі теж радила лягати, бо вночі заснути не зможемо, це точно.
Блядь. Добре.
А я нас поки постережу.